Привіт! І так, ми сьогодні ось як попрацювали гарно, почистили. Вчора я почистила два бугри і три бугри сьогодні почистили вдвох із помощницею і подосаджували там, де були випади. Все подосаджували, і я зразу ж і почала бризкати бордоською сумішшю. Сьогодні побризкаю бордоською сумішшю і завтра попідливаю під кущі обов'язково або актарою, або антихрущом. Можна і тим, і тим. У мене і актара є, і антихрущ є. Ну, подивлюся, щось та підділю. А потім буду бризкати від шкідників, обов'язково, як завжди, актеліком. Ну, а можливо, твіксом. Твіксом теж треба ж мені десь попробувати. Ну, можливо, тут, а можливо, на іншій плантації. Ну, обов'язково попробую. Завтра будемо чистити там далі униз. Там у мене теж 5 бугрів. І аж донизу. І потім вже будемо переходити на слідуючий город, будемо чистити, робити чистку там. Ну, якщо нічого не помішає, а то плани в мене як у Гітлера. <laughs> Так, і набираю воно воду в бочку, в Єврокуб. Буду знову проливати тут із добривом. Добрива я ложу потрішку. Зараз буду давати 18, 18, 18 знову. Проливала я десь та около неділі тут проливала добривом. Учора я пролила в цій теплиці в малій, ну, в другій теплиці. Чого вона мала, не знаю, чого я так називаю, <laughs> вона не зовсім не мала. <laughs> Так. Ну і покажу, звичайно, покажу, як почувається полуничка в мене, як вона вже підросла. Трішки віддихну, якраз покажу вам полуничку. Сьогодні відчиняла повністю ворота і тут, і там, і з другої сторони, тому що тут, ну, дуже жарко було. А в малій теплиці, де в мене розсада, там взагалі жара була просто страшна. Я і двері відкривала, і плівку другу відкривала. Ну, дуже жарко. Ось як підросла полуничка. Дуже гарно підросла.
Видно, що вона вже пішла в ріст. Шкідників я поки тут не бачу, тому що тут оброблено і від шкідників, і поверх листя, і в корінь. Ну, я думаю, тут у мене шкідників немає. Тепер треба мені ще раз підкормити під кущики. І, ну, я взагалі стараюся давати добрива, от полунички, по чуть-чуть, але з кожним поливом. До того часу, поки буде наливатися ягідка. Можна дати 400 грам, можна дати і кілограм на куб. Ну, я вважаю, що лучше дати 200-300 грам на куб. І з кожним поливом по чуть-чуть ви не спалите так корінь, і все піде в пользу. Да, дуже приємно, що йде полуничка в ріст. У нас сьогодні чоловік казав, на градуснику на вулиці було 17 градусів. Прямо аж непривично, так аж жарко <laughs> було. Дуже гарно на дворі. Дуже не хочеться навіть у дім заходити. То ось так. Ну, чим не, дивіться, яка краса. Яка вже краса. Думаю, вже скоро і на вулиці буде. І що я хотіла сказати? Хотіла сказати за розсаду. Будь ласка, пишіть мені, хто в мене замовляв на весну. Пишіть свої адреси, пишіть зразу, яку ви хочете оплату. Звичайно, якщо там дуже велика сума, то я наложеним платежом, ну, не знаю, ну, виключення буду зробити, звичайно, буду відправляти. Але в першу чергу буду відправляти ті, що перечисляють мені кошти зразу на карту. Але це не значить, що я не висилаю наложеним платежом. Звичайно, висилаю і наложеним платежом. От тільки насчет Укрпошти я не хочу з нею зв'язуватися. Я не хочу, тому що, ну, у нас, наприклад, у селі робить Укрпошта раз у тиждень. Ну, я не знаю, скільки вона йтиме і що з неї буде, якщо вона йтиме Укрпоштою. То як то так. Якщо ви мені напишете адресу і Як хочете оплату, це не значить, що я завтра вам відправлю полуничку. Я думаю, полуничку буду відправляти вже ось дощики пройдуть, вона вже піде в ріст, і буду відправляти. Ще в нас там і похолодання є, так що, звичайно, я всім сразу не можу відправити. Буду старатися побільше і пошвидше відправити. Ну, як у мене вийде. Тому що у мене, як бачите, роботи дуже-дуже багато, а готувати посилки — це теж праця. І посчитати, і обробити, і все. Сьогодні я розсаду ту, що в мене стакани, касетка, всю підкормила добривом. І в мене є там кілька чоловік, які вже оплатили, і, можливо, завтра, післязавтра я відправлю. Так що, хто бажає ще, думаю, що до квітня місяця я не буду тягнути. Ну, можливо, там у перших числах ще буду відправляти, але там уже буде тепло і вона вже хуже буде прийматися. Тому старайтеся за березень місяць, щоб я відправила. Так, зв'язуйтеся через Viber, пишіть мені, тому що я не можу всім відповісти по телефону. Звичайно, хто не може написати на Viber, то дзвоніть, якщо дозвонитесь, тому що зв'язок дуже-дуже поганий. Це ті, які замовляли на весну. Звичайно, не вся буде. Ремів в мене немає на весну, я вже говорила. І не вся є на весну. Я ж касетку буду відправляти саме кращу, ту, що не годиться, ту не буду відправляти. І ось ще в мене є копанка така, ось, бачите, в теплиці. Ось яка вона вже гарна. Але тут є, тут у мене між альбою попалося кілька кущиків клері. Вона відрізняється, але я просто не придала уваги цьому. І вона в мене, я її обривала, обривала вуса, ну а койде є. Ось вона, бачите, як відлічається. Оце в мене Альба, а оце ось Клері. Ось Клері, це Альба. Ось так вона відрізняється. Але тоді, як вона ще така маленька, то її відрізнити, звичайно, важкувато. То я отут уже копанку можу копати, кому копанку треба, хто замовляв, хто в мене замовляв на весну. Ті, що не замовляли на весну, тим поки я не буду відправляти, поки не виконаю всі Замовлення, які замовлені у мене ще з осені на весну. Але ж предупреждаю, якщо копатиму в теплиці, тут, да, вона тут краще розвинена і тут нема ніяких ні болячок. У мене взагалі тут ні п'ятнистості не було нічого. Ну, полуничка дуже гарна, тут мені просто жалко її вирубувати. Дивіться, яка гарна. Дуже гарна і хто може хоче, тому що ну, діло в тому, що на городі ще мокро копати копанку, ще дуже мокро. Можливо, і підсохне, ось у 2 дні у нас обіцяють, що не буде дощів, але ж, ну, ви знаєте наших синоптиків. Сьогодні вони не обіцяють, а завтра піде дощ. То, звичайно, тут я можу накопати в будь-яку погоду, хоч дощ, хоч не дощ, я її трішки проллю. Та тут земля ще до сих пор м'яка. І можу відправити. Це хто в мене замовляв копанку Альбу. Але говорю, що тут койде може попастися Клері. Ну, нічого страшного, і та, і та хороша. Кому не принципово, то можу навіть без черги відправити. Ну, в тому сенсі, хто в мене замовляв, але я ж йду по черзі. Стараюся по черзі йти. Але кой-то не відповідає. Ну, будемо дивитися по, як кажуть, будемо рішати проблеми по мірі їх поступлення. Ось в мене, дивіться, як вже зійшов укропчик. Видержав всі морози тут. Так що як то так. Ну, всім миру, добра, всього найкращого, піду далі працювати.